Козацькі литаври, мушкети, печатки та персні. Близько 300 експонатів із приватних колекцій виставили у столичному музеї культурної спадщини. Вони розповідають про козацьку добу 17-18 століть. Уперше на виставці ікона Покрови Божої Матері, на якій зображено козаків, що моляться. У збірці раритетів речі, які належали козацькій старшині, зокрема срібні пояси із застібками клямрами. Є й окремий стенд із предметами, якими користувалися писарі, а також козацька документація.
Елементи тут представлені козацької зброї, це мушкети, це гармати. Є в нас зал, присвячений побуту козаків, де ми можемо побачити, яким посудом користувалися козаки в житті, які хрести вони натільні носили, які пояси.
И где бы человек ни был, в какой бы части мира он ни жил, он должен помнить, откуда он пошел, откуда его предки. И дети должны знать, чтобы передать это потом и внукам, и правнукам, чтобы не прерывалась цепь.